З тридцятого березня по четверте квітня Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва та соціологічна служба Центру Разумкова на замовлення громадянської мережі «Опора» за фінансування Міжнародного фонду відродження провела опитування щодо створення та діяльності об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Головний висновок соціологів та експертів, попри те, що об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – це єдиний легітимний механізм впливу мешканців на якість обслуговування свого будинку, українці не поспішають їх створювати.
Дві треті населення фактично не задоволене обслуговуванням своїх будинків силами ЖЕКів. Але продовжують знаходитися у цьому такому радянському стані, лиш би не було війни. При цьому дев'яносто, майже дев'яносто відсотків багатоповерхівок в Україні мають вже своїх власників. Тобто квартири вже або приватизовані в багатоповерхівках, або придбані, куплені.
Спроби уряду провести інформаційну кампанію бажаних результатів не дали. Лише третина опитаних власників житла знають, що таке О С Б Б.
Ця проблема створення О С Б Б стосується сорок п'ять відсотків населення, дорослого населення України. Тобто ми бачимо, що це, ну, майже половина е, населення так чи інакше е, зацікавлені в вирішенні цього питання. Разом з тим, е, про це знають, про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків О С Б Б е, знають двадцять дев'ять відсотків, менше третини.
У будинках без О С Б Б дуже мало людей в Україні задоволені обслуговуванням своїх будинків. Незадоволені шістдесят вісім відсотків, зовсім незадоволені двадцять сім відсотків і ще сорок один відсоток переважно незадоволені. Зовсім інша картина у будинках, де є О С Б Б. сімдесят чотири відсотки власників квартир задоволені обслуговуванням О С Б Б або приватної організації, обраної О С Б Б, одинадцять відсотків повністю задоволені та шістдесят три відсотки переважно задоволені.
Насправді більшість важливих завдань не виконані. В чому ж мала полягати реформа? Реформа мала полягати в двох складових. Перше, що на ринку мав бути сформований відповідальний власник житла, замовник, контролер житлово-комунальних послуг в особі об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. І з іншого боку, друга складова, мав з'явитися ринок управління, обслуговування житла. Мали з'явитися професійні керуючі компанії.
Серед причин небажання створення О С Б Б першою люди називають, що держава у разі створення О С Б Б залишить людей на призволяще, і вони самі будуть змушені ремонтувати будинок або комунікації. Таких більше сорока відсотків. тридцять чотири відсотки опитаних вважають, що в О С Б Б їм доведеться платити більше за житлово-комунальні послуги. Багато песимістів через неактивність мешканців, побоювання, що треба буде платити за несумлінного сусіда, або ж нечистим на руку виявиться керівництво об'єднання.
Люди дійсно бояться не безпідставно, що держава їх кине.
Можна було б очікувати, що молоді люди більш прихильні до створення О С Б Б, але дослідження виявило, що прямої залежності у бажанні створити О С Б Б немає, а от упередженості у представників старшого віку помітно більше. Так чітко заявили, що не хотіли б створення О С Б Б у їхньому будинку. двадцять сім відсотків молоді люди у віці до тридцяти років, двадцять три відсотки у віці до сорока років і сорок відсотків віком старше п'ятдесяти років. Серед регіонів найбільш сприятливо ставляться до створення О С Б Б у західному регіоні. Тут хотіли б створення О С Б Б тридцять сім відсотків опитаних, у східному регіоні двадцять один відсоток, у центральному регіоні дев'ятнадцять відсотків. Але найбільш негативне ставлення до О С Б Б виявили мешканці південного регіону – всього сімнадцять відсотків. Попри всі проблеми, з якими стикаються О С Б Б, людям варто зрозуміти одне – під лежачий камінь вода не тече. Ваш будинок – ваша власність і ваша відповідальність. Так, держава повинна допомагати, але можна ще довго чекати, доки біля вашого під'їзду зупиниться вантажівка з грошима, або починати діяти, об'єднуватися із сусідами і створювати О С Б Б.